Як мати Світлани Лободи проміняла Ірпінь на Москву? Що приймає Бардаш? Де сховалася Maruv? Усім медійним персонам варто пам'ятати, що відео та скриншоти в інтернеті не горять. Допустивши помилку один раз, відмиватись прийдеться дуже довго. Вашій увазі топ зірок, які після початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну перевзулися. Світлана Лобода у не такому й далекому 2017-му разом з усією родиною завітала на шоу головного каналу агресора, де підтримувала наративи окупантів, розповідаючи, як її репресують в Україні і як Росія готова допомогти братському народові. Впоратись із тим, як цькують і навіть погрожують розправою, Світлані в ефірі допомагали її подружки з українським корінням Надія Мейхер і Лоліта Мілявська. У 2022-му, лише через місяць після повномасштабного вторгнення, 24 березня, Лобода визнала Росію винною в нападі на Україну. Пізніше відвідала свій рідний Ірпінь, супроводивши це постом в соціальних мережах. Юрій Бардаш, на відміну від Лободи, перейшов зі світлої сторони на темну. Після нещодавних зізнань в інтерв'ю Дмитра Гордона про свою українськість,
Неужели я не понимаю свой народ? Неужели я не понимаю свою страну? И я заморочился украинством в себе.
знаходячись в Грузії, він нарешті показав своє справжнє російське нутро.
Так я русский.
І полилося.
Вот эти все ребятушечки, собирающие на байрактары, они все тырят бабки.
Тепер від нього пішла команда, попрощалася дружина і всі друзі. Незрозуміло, чим закінчиться ця історія, але висновки ми вже зробили.
Что сделали мудрые правители? Они капитулировали.
Юра пропонує здатися. Дякуємо, Юро, розберемося без тебе. А тобі бажаємо піти курсом російського корабля. Відомий співак Іван Дорн, який часто гастролював країною-агресором, 2017-го спантеличив своїх фанатів дивними політичними заявами. Під час бесіди з російським журналістом Юрієм Дудьом співак зробив кілька неоднозначних заяв щодо ситуації між Україною та Росією. Відео одразу стало резонансним і викликало неоднозначні емоції шанувальників Дорна. Різке піднесення музики в Україні Дорн пояснив журналісту тим, що молодші брати, під якими музикант мав на увазі українців, посварилися зі старшими.
Когда произошла ссора двух собратьев, все младшие братья сказали нет всему от старшего брата.
А, ты так это называешь, да?
Заявив Дорн, здивувавши своєю позицією співрозмовника. На запитання, чи брати росіяни та українці, музикант відповів:
Но мне нравится так думать.
Однією з тез того інтерв'ю було те, що відлига вже починається, і незабаром Росія та Україна помиряться. Але Іван трішки прогадав і тепер змушений допомагати країні благодійністю та волонтерством.
Сподіваємось, що більше таких помилок він не здійснить, бо інтернет все пам'ятає. Анна Корсун, відома за псевдонімом Maruv, живе та будує свою кар'єру в Ерефії. Коли в Україні почалася повномасштабна війна, виконавиця написала лише один пост, в якому вона так і не назвала Росію агресором, а доволі розмито закликала окупантів до миру.
Російські військовослужбовці, замисляться! Військові дії і тим більше людські жертви не зроблять людей кращими чи щасливішими. Всім матерям потрібні живі сини, дітям – батьки, а дружинам – їхні чоловіки.
Написала тоді Анна. Втім, після того, як в РФ ухвалили закон про так звані фейки про російську армію, уродженка України почала ігнорувати війну. Співачка стала давати інтерв'ю російським ЗМІ, де розповідала про свою вагітність. Проте народжувати зірка приїхала все ж на батьківщину. Чи означає це, що вона нарешті змінила свою позицію? Хто зна, але всі українські прихильники все ж чекають на її коментарі. Раніше Рамштайн вважалися чи не народними артистами РФ. Через величезну кількість концертів у багатьох російських містах та постійні зізнання у любові до Росії. Хоча це швидше питання поваги до своїх фанатів. Ну який же ж виконавець щось казатиме на країну, де його приймають? Вокаліст Тіль Ліндеман у супроводі двох військових оркестрів РФ виконав пісню «Любимый город» на військово-музичному фестивалі «Спасская башня». Також у рамках свого сольного проєкту він зняв кліп у Санкт-Петербурзі. Зараз Рамштайн публічно підтримали Україну та засудили політику уряду Росії. Фронтмен гурту Тіль Ліндеман скасував сольні концерти, які планувалися цього року в Москві та Новосибірську. Втім, музикант запевнив, якщо буде хоча б мінімальна можливість відіграти концерт у Києві, який поки що запланований на 16 листопада 2022 року, то він обов'язково це зробить. Співачка Ані Лорак, яка з початком російської агресії ні словом не обмовилася про війну в Україні, довгий час була відсутня в інфопросторі. Артистка видалила свою сторінку в Інстаграм та відмінила всі концерти на Росії. Однак вперше за довгий час виконавиця-зрадниця з'явилася в інформаційному просторі. Відео зі співачкою у себе в Інстаграм оприлюднила російська ведуча Альона Жигалова. І вже цієї осені Ані Лорак раптом згадала, що вона родом з України. Артистка запланувала дати концерти в Німеччині та Чехії. Та в анонсі до виступу знаменитість зазначила, що вона українка.
Так Ані називала себе найтитулованішою українською співачкою та народною артисткою України. Але міністр культури та інформаційної безпеки Олександр Ткаченко зазначив, що тих артистів, хто підтримує або замовчує російську агресію, позбавлять звань народних артистів. Але спочатку потрібно внести зміни до законодавства. Залишившись в РФ та спілкуючись з артистами-путіністами, які підтримують вбивства українців, Ані сміливо може підтвердити тезу, що гроші все ж не пахнуть. І наостанок, українці і український інтернет все пам'ятають. І перевзуваючись на ходу, зірки ризикують і зовсім загубити своє взуття. Сподіваємось, що відповідні служби перевіряють вислови та дії кожної медійної персони. Адже зараз мати в кишені паспорт громадянина України дуже почесно, і нехай він буде лише у достойних синів і доньок своєї країни, бо коли ти українець, для тебе можливо все.